Афірмації вдячності. Дякую за можливість рости кожен день. Дякую за це життя. Дякую за все, про що я дізналась. Дякую за цей момент. Дякую за кольори, які я бачу, коли розплющую очі. Дякую за моє дихання. Дякую за музику. Дякую за можливість дізнатись щось нове. Дякую за красу, яку я скрізь бачу. Дякую за землю. Дякую за дерева. Дякую за почуття любові, яке є в мені. Дякую за кожен досвід радості, який я пережила. Дякую за любов, яку я отримую. Дякую за моє здорове тіло. Дякую за мою роботу. Дякую за любов, яку я дарую. Дякую, що Творець звільнив мене від всього, що перестало бути актуальним для мене. Дякую за місце, де я живу. Дякую за те, що я відчуваю любов до себе в кожен момент мого життя. Дякую за мою справжність. Дякую за мій священний храм, яким є моє серце. Дякую за те, що я унікальна особистість. Дякую за кожну з моїх переваг. Дякую за те, що я росту і процвітаю. Дякую за те, що я можу проявляти свою унікальність в цьому світі. Дякую за моє здоров'я. Дякую за те, що цей новий день стане новою можливістю насолоджуватись життям. Дякую за мою мудрість. Дякую за те, якою я є, і за все, що є в мене. Дякую за цей світ, за те, що попереду. Дякую за мою шкіру, яка дозволяє мені відчувати обійми. Дякую сьогодні. Дякую зараз. Дякую завжди. Дякую за сонце, яке зігріває мене. Дякую за вітер, який пестить мене. Дякую за воду. Дякую за їжу, яка живить мене. Дякую за прекрасні світанки. Дякую за заходи сонця. Дякую за моря і океани. Дякую за новий благословенний день. Дякую за квіти. Дякую за траву. Дякую за рослини. Дякую за всі прекрасні аромати. Дякую за цю можливість, яка є унікальною. Дякую за моє серце. Дякую за мою силу. Дякую за вогонь. Дякую за успіх, який наближається до мене. Дякую за успіх, який вже є.
Дякую за кожен момент. Дякую, що мені завжди ясно, чого я хочу в своєму житті. Дякую за кожен процес, який я пережила. Дякую за мій сміх. Дякую за вибір. Дякую за все, що живить моє серце. Дякую за мої мрії. Дякую за мою креативність. Дякую за всіх моїх друзів. Дякую за чудову компанію. Дякую за все, що є в мені. Дякую всім, хто був зі мною, коли вони були мені потрібні більш за все. Дякую за мою творчість, яка є унікальною. Дякую за мою присутність. Дякую за ясність, яка є в мені кожен день. Дякую за моє мистецтво. Дякую за прекрасний місяць, який світить щоночі. Дякую за всіх моїх предків. Дякую за моїх батьків. Дякую за моїх чудових дітей. Дякую за мою наполегливість і впевненість в собі. Дякую за можливість ходити з великою любов'ю до себе і до людей. Дякую за моїх рідних. Дякую за всіх моїх вчителів. Дякую, що можу відчувати радість в кожен момент мого життя. Дякую за тишу. Дякую всім тим, хто зі мною зараз. Дякую за те, що можу ділитись моєю радістю і любов'ю.